Сьогодні будемо говорити про святу Тереню. Тереню. Якось так роздумую, що е, цей рік, дві тисячі двадцять третій, є ювілейним, адже сто п'ятдесят років з дня цієї святої великої Терезки від Дитятка Ісус, і щось мало про неї так ми говоримо, хоча є цей мій апостолят малою дорогою до неба разом з святою Терезкою від Дитятка Ісус. Властиво, сьогодні хочу з вами разом пороздумувати, і це є щось неймовірне, адже відкрив для себе, хоча колись прочитав від А до Я щоденник її духовний, історію однієї душі, так, маю тепер багато інших її рукописів оригінальних, е, на, так, в перекладі, звичайно, що треба досліджувати. Але останнього разу, е, е, коли був в Бердичеві, так, в мої руки попала ось така книга, дуже потужна, дораджу вам її, це Співбрат Святої Терези від Дитятка Ісус Конрад де Меестер, кармеліт, з пустими руками. З пустими руками. Послання Терези з Лізьє. Отже, з якими руками я приходжу до Господа? Тільки коли в мене руки пусті, тоді Господь може мене наповнити. Отже, феноменальна книга, яка відкриває дуже глибоко певні перспективи життя Святої Терези від Дитятка Ісус з погляду кармелітської духовності, з погляду е, дослідження е, отця босого кармеліта Конрада де Местера. Отже, відкриття малої дороги. Напевно, кожен з вас зустрічався в своєму духовному житті з Святою Терезкою від Дитятка Ісус. Так, потрапляло вам на очі її вислови, можливо, також її щоденник. Це мала дорога, про яку ми багато чули, про яку ми, можливо, багато знаємо, але чи так до кінця ми її усвідомлюємо, так? В чому її сутність цієї дороги Святої Терези від Дитятка Ісус? Отже ж, натикнувся на неймовірне свідчення Святої Терези від Дитятка Ісус. Отже, як Свята Тереза відкриває для себе цю малу дорогу, так, щоб коротко, не, не надто затягувати властиво це, це, це відео сьогоднішнє. Отже ж, до певного моменту, власне, до тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, тобто, коли Тереза вже була в монастирі, так, певний час, її розуміння любові. Отже, Тереза розуміє, що е, вся наша святість, досконалість людини полягає на любові до Господа Бога і ближнього, так? Але її розуміння любові, на чому воно ґрунтувалося? Воно ґрунтувалося більше на покорі, на смиренні, так?
Але Тереза, ідучи цією дорогою, спотикається, вона розуміє, що не може власними силами стати святою. Це нереально. Знаєте, я в своєму духовному житті також це пробував і напотикнувся, став на, на граблі, як то кажуть, і отримав велику, скажімо так, шишку в голову, так? Аж пізніше, властиво, до мене дійшлося, той дух мені це відкрив, і, можливо, через це відео також відкриє для багатьох тих, які хочуть стати святими, і в своєму житті їм це не виходить. Отже, Тереза, Тереза відкриває довіра. Довіра є це то, чим ми повинні йти до Ісуса, до Бога, щоб стати святими. Отже ж, відкриття малої дороги чотирнадцятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, тепер постараюся бути конкретним. Е, так, е, так, чотирнадцятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року Селіна, сестра Терези від Дитятка Ісуса, так, вступає до Кармелю. На той час варто сказати, що в монастирі, зокрема в жіночому, хоча це було вже і за святої Терези від Ісуса Авільської, отже ж, молодим кармеліткам не дозволяли повністю читати книги Старого Завіту. А свята Тереза, вона для нас є прикладом, особливо для мене також, великим знавцем Святого Писання, не екзегетичним вивченням його, але вглиб, тобто в духовному значенні, так? І зараз, аналізуючи цей, ці, ці п'ять кроків, ми проаналізуємо сьогодні відкриття малої дороги Святої Терези від Дитятка Ісуса, побачите, наскільки ця мала Тереза розуміла Писання, особливо Старий, Старий Завіт. Отже, в її руки потрапляє, вона дуже радіє цьому рукопису Селіни, так, і вона переосмислює, так. Тут нарешті вона віднаходить цю малу дорогу, свою малу дорогу, якою Господь Ісус хоче її провадити. Це був кінець тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Отже ж, автор Конрад де Местер, звичайно, що цей рукопис розповіді Святої Терези від Дитятка Ісус, він, він її спрощує, так, скорочує, оскільки це займало би дуже багато. І потрібно також пам'ятати, що це відкриття було записано тільки за декілька місяців перед смертю Терези. Отже ж, перший пункт. Тереза завжди мала бажання. Пізніше на, на, на цьому першому пункті малої дороги Терези від Дитятка Ісуса будуть е, е, посилатися інші святі, зокрема свята Фаустина Ковальська також. Отже, Вона говорить про давнє бажання, давнє своє бажання. Яке в неї давнє бажання було? Прагнула бути святою. Отже, це конкретність. Так, ми в своєму житті маємо, повинні мати цілі, конкретні цілі. Може мати загальні цілі і конкретні. Планувати життя, так? Дисципліна, порядок. Так? Отже ж, Тереза ставить цей, цю свою ціль. Отже, вона розуміє, що тільки малою дорогою вона повинна йти. Так? Ми вже сказали про це, що це має бути довіра, так? Якою цей зв'язок. Отже ж, але сама мала дорога не є самоціллю. Отже, це є засіб здобуття святості. Друге, Тереза зустрічається із давнім ствердженням власного чого? Безсилля. Безсилля. Хто, можливо, бачив попередній відтинок в моїй серії з цим Піо, там я про це говорив, що я, я, я. Так, отець Піо каже, що цей егоїзм буде нас переслідувати протягом усього життя, ми будемо з цим боротися. <laughs> Диявол нам може навіть підказувати, та ти зможеш, та ти сам своїми силами станеш святим. Ні. <laughs> Отже ж, <laughs> Тереза зустрічається з власним безсиллям. І тут вона наводить приклад цих двох елементів боротьби Бога і людини. Це дуже гарний образ, символ, який я також <laughs> до, до, до цього часу багато не розумів, так? Не розумів цього. Отже, почитайте собі Буття тридцять друга глава, як Яків бореться з ангелом. Так? Це людина намагається доказати Богові, що вона може, так? Але вона отримує цей знак, тобто власної безсильності протягом усього її життя. Отже, Тереза це розуміє. Вона тут, читаючи властиво цей уривок, вона зустрічається, і це перший, е, перший такий наголос на те, глибина Слова Божого Святої Терези. Отже ж, вона говорить про об'єктивні і суб'єктивні відчуття. Отже ж, е, що стосується переживання святості, так? І тут, властиво, вона виробляє ту свою власну концепцію, яка відкривається вже далі, в третій пункт, третій вже. Внутрішня впевненість. Про що йдеться? Вона каже, замість того, щоб знеохочуватися, кажу собі, добрий Бог не давав би мені нереальних прагнень, тому можу йти до святості попри те, що я сама маленька. Так, не знеохочуватися.
Нам може видаватися, так, пізнаючи свою неміч, неміч ласкість, ну це не для мене. Багато людей відходить таким чином від віри, від своїх прагнень і бажань, від практики духовного життя, від молитви, так? А це, властиво, є мета демона, так? Відтягнути нас від молитви, від, від, від духовного життя, щоб його, його не практикувати. Отже, Тереза каже, попри це, я буду йти цією дорогою. Внутрішня впевненість – це третій чинник. Вона каже, для мене неможливо стати великою. І вона не хоче стати великою, зрозумійте. Так, вона говорить про малу дорогу. Я повинна, каже, це її власні слова, повинна терпіти себе такою, якою я є з усіма моїми недосконалостями. Так, прийняти себе своїми власними недосконалостями і йти цією дорогою. Так? Четвертий пункт. Тереза тут далі шукає розв'язки в Святому Писанні, тому рукописі, який вона отримала від Селіни в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Так? Отже, шукає розв'язку в Святому Писанні. Знаєте, для е, Святої Терези Слово Боже було щось особливе. Вона казала, що одне слово Євангелія її настільки заохочує до наслідування Ісуса, що їй не дає жодні з сотні книжок. Зрештою, це святий Альфонс Марія де Лігорі рівно ж е, про ці речі казав. Отже ж, покладання на Бога не було ще досить таки міцним в Терези до тисяча вісімсот дев'яносто третього року, якщо читати її рукописи, так, якщо читати її оригінальні тексти. Отже, тут вона вдається до такого терміну ліфт, який появляється у її, е, у її творчості. Ліфт – це та мала дорога, дуже проста і коротка. Взагалі Тереза казала, е, бо Кармель сильний своїми особистостями, так? Іваном від Христа, Йоанном від Христа, Святою Терезою від Ісуса, Великою Терезою. Вона їх порівнювала до орлів. Хоча святу Теренію від Дитятка Ісуса багато сьогодні так само дослідники кармелітської духовності вважають осучасненим, осучасненим Йоанном від Христа. Отже ж, і вона каже, вони є орли, вони ширяють високо і впевнено. Ну, це не для мене, я, я маленька, я слабка, я не зумію взяти цей рівень, так? Отже ж, і тут більше з'являються в її творчості такі висловлення, як «Божі рамена», «бути несеним», «дитина бути маленьким». Отже ж, це є той четвертий пункт, ліфт, так? Ну і п'ятий.
Тереза знаходить спасенну відповідь. Знову ж таки, в Святому Писанні. Книга Приповідок дев'ять чотири. Відкрив, відкрийте собі, почитайте. Так, цей вислів я. Якщо хто маленький, нехай прийде до мене. В українському тексті, властиво, в нас сказано так. Хто простодушний, нехай сюди заверне. Тут немає ані форми малий, ані маленький. Так? Ну, якщо читати, властиво, Біблію, оригінальний варіант грецький, то, властиво, там є це послання. Хто маленький, нехай прийде до мене. Маленький, ось проблема, за якою бореться Тереза. Вона досі до того моменту вважала себе великою. Так, я можу, я своїми силами. Тут вона усвідомлює, я маленька. Далі вона читає Ісаю, пророка Ісаю. Так, ми дуже боїмося читати Старий Завіт. Вчимо, вчимося від Святої Терези, від Дитятка Ісуса. Як мати пестить своїх дітей, так я буду вас утішати, при грудях понесу вас і буду вас колисати на моїх колінах. Отже, який грандіозний вислів. Отже ж, тут появляється нове світло. Нове, нове світло. Бо, е, це показує, як Божа благодать часто проходить нас завдяки випадковим чинникам. Отже ж, Тереза розуміє і каже так. О, ніколи слова більш ніжні, більш співучні, співучі не тішили так мої душі. Ліфт, який має мене підняти аж на небеса, це що є? Мої сили? Е, мої... Ні. Він каже, це твої рамена, Ісусе. Знову символічна мова рамена Ісуса. Цим Тереза хоче виразити, що Бог сам підносить людину до святості, а не людина себе. Бог, Бог. Але за яких умов тут потрібно зрозуміти також, щоб ми собі не думали, ну, я собі буду розслаблюся, так, в духовному житті не буду працювати над собою, але Тереза пояснює, за яких умов. Для цього мені зовсім не треба рости, навпаки, треба що? Щоб я стала малою і ставала дедалі меншою. Казав Йоанн е, Предтеча, мені треба маліти, йому рости. Так, що ти хочеш стати святим, святою, і ти цією дорогою Святої Терези, ти маєш маліти в своєму духовному житті. Що цікаво, автор на кінець зазначає дуже важливу річ, що в Терези немає, рідко зустрічається цей вислів маленька, милосердя, до цього моменту зустрічі з цим рукописом. Так? На перший... Отже ж, тут бачимо милосердя. Милосердя виходить на перший план. Боже милосердя, яке, оскільки Бог описаний як любов, яка схиляється до маленької, безпорадної людини.
З іншого боку, Тереза каже, що людина має до кінця прийняти свою вбогість, прийняти, так, не, вс-, не, не лякатися, не відмежуватися, не жити двозначним життям, не жити подвійними, ем, так само якимось своїми е, речами в житті, так? Подвійними стандартами. Але прийняти свою вбогість, що спричиняє глибоке смирення. Прийняття своєї убогості спричиняє глибоке смирення і дозволяє Богові нас підносити. В цьому пункті, в п'ятому, відкритті малої дороги, Тереза каже, що людина ще має прийти до Бога. Так? Не вистачає просто розпізнати цю убогість, так? Свою, от прийняти це глибоке смирення, але з цим прийти до Бога. Вона приходить до Кармелю з, з цією метою. Так само і ми в своєму житті. Ми повинні з цим прийти до Бога. Не тільки жити самі по собі. Так, я можу собі допомогти. Ні. Практикування духовного життя відбувається в спільноті, в парафіяльній спільноті, там, де Господь Бог нас покликав. Чи це в іншій якійсь духовній спільноті, так? Чи хтось в монастирі, чи хтось в священстві. Але властиво це відбувається в певній, в певній спільноті, так? Отже ж, довіритися йому, віддатися в руки Бога означає довіритися йому. Отже, тепер її життя змінилося. Пробилося щось принципове, світло, яке вивільняє паросток, щоб бути святим. Дорога відкрита і ясна. В душі Терези співає радість. Господь Ісус хоче зробити її святою. Так? Він сам чинитиме це в ній і ще додасть решту. Він, він, не вона, він. Отже, і тут можна було ще довго говорити, а я не хочу дуже затягувати, може це вже тема на інші відтинки, так само на інші якісь зустрічі. Тереза ще посилає, наводить цей приклад з Євангелія, де Ісус каже: «Пустіть дітей приходити до мене». Так? Якщо ви не станете як діти і не навернетеся, не осягнете Царства Небесного. Ми часто не розуміємо, що означає цей вислів стати як дітьми. Не стати, <laughs> знаєте, взяти собі, е, як я бачу десь в Фейсбуці таку фотографію, один дядько собі е, взяв дитячу, е, ну, цей дурачок, чи як називається, так, і смокче. Зовсім ні. Абсолютно. Це залежність від Бога. Залежність від Бога. Я залежний від Тебе, Боже, повністю. У всіх моїх вимірах, духовному, фізичному, моральному, психічному. Оце, оце є дорога духовного дитинства. І, знову ж таки, посилання на книгу Приповідок дев'ять чотири, про який вже ми сьогодні говорили, це «Якщо хто, хто маленький, нехай прийде до мене». Отже, це слово «маленький». Воно дуже виділяється, так, в цьому підкреслюється в, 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 в малій дорозі Святої Терези. І останній цікавий факт те, що милосердя, тобто слово милосердя, Тереза не вживала часто в своїх рукописах. До моменту, коли вона властиво переосмислює, так? Бачимо, що Бог діє в нашому житті. Чи деколи, можливо, навіть випадково, але нічого випадково немає. Через різні речі, щоб нас навернути, щоб нас врозумити, щоб нас вчинити згідно образу свого Сина, згідно того наміру, що Він має до кожного з нас. Отже ж, милосердя, так? Не бу... Навіть такий приклад. У всіх її текстах до тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, тобто на триста п'ятдесяти сторінках листів, вираз милосердя з'являється лише раз. Натомість, пізніше, коли вона вже пише свою автобіографію, рукопису історії однієї душі, майже двісті сторінок, тобто воно тут з'являється вже більше двадцяти раз. Отже, Тереза зрозуміла, що милосердя є тим чинником, який дозволяє їй відкритися, так, на цю малу дорогу. Вона зрозуміла бажання святості, власне безсилля, ці кроки поступові, внутрішня впевненість, прийняття довіри, тобто ліфта цього, який підніметь мене до Бога, і перебування в цьому, в цих обіймах Бога, так? Який каже, як, як Іса, як мати пестить своїх дітей, як я буду вас утішати. Отже, Ісус, який тут дає нам значно більше, ніж ми самі собі можемо зробити. Так? Він провадить нас в цьому і додає нам решту. Це Тереза розуміє. Морозного січневого вечора тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року вона це пише в пролозі до своєї автобіографії. Це, це стає піснею хвали Божому милосердю. Тереза бачить ясніше, ніж будь-коли, що воно золотою ниткою пронизує тканину її діянь. Вона схоплює цю нитку, на якій висить її майбутнє, повне обітниць. Ці тридцять два місяці, що їх Терезі залишилося прожити на землі. Нехай цей відтинок буде на честь стоп'ятдесятиріччя від народження велетня святості малої, як ми її називаємо, малої Терези. Йдімо цією дорогою, прямуємо, Бог хоче нас провадити цією дорогою, дорогою до святості, малою дорогою. Амінь.